Пливучи проти течії, намагаючись перебороти бажання стати або ж повернутися до справ морських, стримуючи себе, бо ти розумієш, що одного разу чуть не став частиною корабля і більше не хочеш, щоб це повторило. Хапаючись з останніх сил за осередки капіталізму, знижок та безкоштовної роздачі ігор кожного дня, течія все ж бере над тобою верх. Пливучи по ній, ти розумієш, що ось-ось впадеш в водоспад гріха, але в останній момент хапаєшся за гілку і перед тобою виринає тільки одне слово. Безплатно. І сьогодні ми з вами зіграємо три абсолютно безкоштовні гри та вирішимо, чи може ж бути безкоштовний сир поза мишоловкою, скільки вірусів в секунду ми зможемо завантажити та скільки разів в пана ютубера чуть не стався інсульт сраки. Відкриваємо нашу мережу інтернет і бачимо, що це твіч якогось сексуального та розумного хлопаки. І що ж він нам скаже? <laughs> Ну, тут однозначно підписка, щоби знати коли і про що прямі етери, підписуйся на Twitch та телеграм-канал, посилання на які будуть в описі під відео. А тепер заходимо на сайт, де добрі самаритяни заливають свої цікаві і не дуже, красиві і не дуже, але в будь-якому випадку безкоштовні ігри. Довго обирати не будемо, підемо просто по списку. Першою грою буде, власне, перша гра. Тиць сюди. Нам пропонує задонейтити пану розробнику. Ми з важливим виглядом і банкою Рево на останні гроші відмовляємося від цієї пропозиції і коротко кажемо: ну дай пограти на п'ять минут, тобі що, жалко чи що? Вантажимо, розпаковуємо, погоджуємось на пропуск триста спартанців собі в труси і запускаємо. Події відбуваються восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, де нам коротко пояснюють, чому ми опинилися бог зна де. Наш головний герой побачив в газеті оголошення про те, що потрібна людина, яка доглядатиме за будинком, поки вдома немає хазяїв. А так як нашому пану не вистачає грошей на другу банку, то він вирішив погодитись. Все-таки опинившись бог зна де, нам треба знайти, власне, і сам будинок. Перше, що кидається в очі, це відсутність світла, бо очі уже витекли. Чесно кажучи, на стрімах я цих ігорів уже награвся стільки, що в мене уже резист не таке, тому приходи на стрім, щоб також отримати його. Але не дивлячись на те, що я уже крутелик, я все одно роблю спробу знайти якесь налаштування, яке вимкне фільтри. Такого, на жаль, нема. Нічого не зрозуміло, крім того, що ця кучка пікселів – це щось, що зветься Марко. Він є сусідом пана Макса, власника будинка, за яким ми наглядатимемо. В розмові дізнаємося, що Макс завжди просив саме його приглянути за будинком. Нас це ніби має насторожити, але насправді єдине, що мене насторожує, це те, що я це граю і у мене триста вірусів в трусах. Також Марко вирішив понтонутися і розповів, що його дім – це не просто дім, це в натурі smart house. Лампочками керуєш, температурою, плюс система безпеки, тому що тут почали зникати люди. Але основна причина, бо у сусіда наймення Саво таке вже є. Ну а він що, лох чи що? Він теж собі таке поставив. Дізнаємо, що дім Макса далі. Культурно дякуємо і йдемо заробляти кеш. Іде на хата зі світлом на весь район, натякає нам, що це саме той будинок, який нам потрібен. А ну або це планове відключення, і цей богач купив собі EcoFlow. Двері виявилися закриті, але власник нас попередив, що ключі від хати є на задньому дворі в горщику з квітами. Безпека! Беремо ключ і завалюємося в хату. Перше, що перевіряємо, це чи можна на халяву поїсти і чи в телевізора міцний екран. Чекаємо список справ на холодильнику, треба перевірити поштову скриньку, полити квіточки і викинути сміття. Добрий господар дав дозвіл поїсти після того, як все зробимо. Хе, дурачок, він ж не знає, що я все вже по підлозі розкидав. Також дізнаємось про головну фішечку гри, яка власне і ховається в назві. Ми можемо вмикати та вимикати світло хлопками. Але це все херня, ви просто подивіться на мою біцуху. Перевіряємо, чи з хатою все добре, обдивляємося всі кімнати та гараж. На дивно, закриту кімнату з здоровим знаком не входити, в принципі, ну, взагалі чисто похуй. В поштовій скринці є тільки листівка з оголошенням про зниклого чоловіка і номер самого Зілінського. Поливаємо квіточки. І це також ну реально круто зроблено. Для того, щоб текла вода з лійки, її треба нахилити. І здавалося би, ну і що в цій грі взагалі страшного? Блять! Агент еф бі ай питає, чи ми не бачили щось тут такого дивного і чому так смердить гівно. Я, як слухняний громадянин, кажу, що моя хата з краю, я просто сміття виношу, пока. Агент еф бі ай уходить. Вертаємось к хаті і розуміємо, що на горі або хтось добре прийняв позу лежачи кілька разів, або я забув вимкнути автомати, коли підключив EcoFlow до мережі і повилітали пробки. В будь-якому випадку треба перевірити. Чекніть з верхньої кімнати. Блять, а, а на що? У нас було завдання поїсти, блядь. Поїсти, а не от у цій хуйню займатися. Наверху все чисто, можна тепер завалитися в лужко і нормально поїсти. Як то кажуть, наївся і спить, правда, недовго. Кімната, яка була до того закрита, вже була доступною. Заходимо і розуміємо, що ми не одні, і ця штихета починає з нас кекати, а потім і зовсім пускається в погоню. Втекти у мене виходить не з першого разу, хапнути інсульт сраки також. Після успішної втечі з дому треба перевірити, як наш сусід поживає. І розуміємо, що не поживає. В принципі, не розбираючи, що там з паном сусідом, валим геть з сумом на очах, бо на баночку реву нам ніхто гроші не дасть. Текст на кінці розповідає, що ми успішно прибігли до найближчих фараонів, де все й розповіли. Нам, звичайно, не повірили, бо ну, видно, що дурачок. Під час розслідування стало відомо, що Марко помер вдома. Рештки Макса були знайдені у сміттєвому пакеті, який я викинув. Так як я залишив відбитки пальців на пакеті, і взагалі відбитки свого існування в тому будинку, то, скоріш за все, в когось буде відстрочка. Ну і сусід Саву теж все. Вмер. Наступна найкріповіша гра в світі — це Doctor Bloodshot.
Страшно? Мені дуже. На самому початку нам дають невелике пояснення, щоб ми хоча б щось зрозуміли. Спойлер, я так і не зрозумів, тому що я не прочитав ні опис, ні історію. Якщо коротко, то є страшний особняк, в який переїхав так званий Доктор Bloodshot, і він почав кошмарити всіх, хто до цього особняка підійде. А згодом, коли він зовсім і почав нападати на людей за допомогою своїх монстрів, наш головний герой вирішив, що йде ламати кабінет старому Бладу і Шоту також.
З дубу впав.
Гра є дуже короткою, як ви могли зрозуміти, в стилі ігор на восьми або шістнадцятибітні приставки. Єдине, що вам треба для цієї гри, це трохи більше терпіння, щоб не хапнути в голову головою, власне. Наша ціль – це пройтися по всім кімнатам і знайти щитки та вимкнути їх. Всього їх є чотири штуки, і коли ми зможемо всі знайти, нам відкриються двері, де і сидить той Кам чи Блад, чи як його там Шот. Здавалося би, це все дуже просто. Ага. А, блядь. Во! А! По... А... Паучара! Бля. Присясти! Він там. Ш... От оце. Та ну на... Коли ми нарешті потрапляємо в лігво доктора Ектоплазма Шота, на нас чекає ще кілька випробувань у вигляді павуків, і на кінці у нас буде можливість присісти на кортани, тим самим давши можливість хапнути уже доктору по голові, власне, головою. Нас, як героїв всіх світів, вітають цією великою перемогою та кажуть, що не побоялись і зробили ремонт кабінету доктора. І тепер він остаточно вмер. І тільки червоні букви на кінці натякають на те, що може і не вмер. Пам-пам-пам. І фінальною грою на сьогодні повинна була стати...
Fractured Mind. Demo.
Але вона важила шість гігів, а я не хотів чекати. Тому вибір впав на наступну гру у списку, а саме...
The Unholy Smoke.
Одразу, що кидається в очі, це те, що гра є дуже схожою на Cry of Fear. Хоч в описі пише, що надихалась гра Half-Life, але, як відомо, Cry of Fear спочатку був модом на Half-Life, тому все зв'язано між собою як син брата та сестри. З опису стає зрозуміло, що ми чисто молодий хлопчина, який живе в Фінляндії, хоче повернутися додому і чисто трошечки відпочити. На цьому, в принципі, і все. По дорозі до входу в під'їзд можна помітити плакат з страшним терористом нашого часу і дуже сумну та гнітючу атмосферу навколо, ніби я не у Фінляндії, а навколо ще мають бути плакати про пролетарій. У самому під'їзді одразу стає зрозуміло, що діло пахне пісюнами, і треба розбиратися в тому, що тут справа і зліва. Хоч будемо відверті, треба було зробити як головний герой з першої гри, просто обернутися та звалити, куди очі ведуть. Але не тут то було, треба йти далі. І забігаючи наперед, я можу сказати, що гра заслужено є горором. Скоро зрозумієте чому. Згодом ми отримуємо знаряддя під назвою Сракороздирач. Ви запитаєте, чому? А іншого особо і не пороздираєш. Після процесу роздирання ми стаємо власником помпової рушниці і нас знайомлять з дуже цікавою механікою. Для того, щоб перезарядити рушницю, нам потрібно натиснути кнопку перезаряд, клікаючи кнопкою миші заряджати по одному патрону. Після знову натиснути на R, щоб відмінити перезарядку. Також потрібно доставити патрон до самого ствола, клікнувши праву кнопку миші, і тільки тоді можна буде зробити постріл. Спочатку незвично, але коли звикаєш, то розумієш, що це дуже цікава фішечка. За це, звичайно, великий плюс. Так а де тут страшно? А, бля, ти що ж ти, сука? <laughs> Нормально. І ось настав момент для головної драки з босом. Єбанумба! О, курва, бля! А як з цим? Ну як, як? Бігаючи навколо в надії, що ти тут не лишишся назавжди. Після використання всього арсеналу, який у мене був, залишилось добити кілька пар ніг, і можна валити далі. І як тільки я втягнувся в те, що тут відбувається, сталося найгірше. О, тепер... А! А, це Дем! Ех, сумуючи, підсумуючи враження від останньої гри, можу точно сказати, що використання таких механік, як з дробовиком, це було дуже хороше і цікаве рішення. Контроль зброї в іграх – це дуже рідкісне явище. Атмосфера гнітюча та тримає твій диркінс постійно в тонусі. Моби хоч на вигляд не сильно замислуваті, але добре вписуються в загальну атмосферу. Ну і базовий і найпростіший елемент хорора, а саме скрімер, також є і відмінно виконує свою роль. Однозначно можу порадити до проходження всі три ігри. Я навіть здивований, коли я грав ігри у себе на стрімах, посилання на Twitch в описі під відео. Гідні ігри були дуже нечасто. А якщо вам сподобався такий формат відео і ви хочете побачити ще, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо би ви хотіли якось доповнити цей формат, то буду радий почитати якісь ваші пропозиції. Будемо робити все файнішим разом. А зараз підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок. Бажаю вам гарного дня, вечора і, в принципі, гарного життя. Щасти вам на роботі, в школі і все. Всім до зустрічі!